Я почну е, спочатку, але не розказуватиму всю історію, щоб просто полегшити вам е, е, розуміння того, у чому полягають відмінності і е, схожі моменти. Адже саме для цього ми розмовляємо про Україну і Польщу. І у якому сенсі акумуляція такого досвіду, підготовка до часів демократії у Польщі, вже почалася раніше, коли Польща. Е, у порівнянні з Україною була у набагато кращій ситуації у Польщі 56-му році. Уже настали суттєві зміни у комунізмі, які призвели до того, що Польща була країною, яка повернула собі певний маргінез суверенності. Більше було сфера свободи і економіка також була більш вільною. Я наведу вам приклад. Наприклад, окремі видатні політики у часи солідарності, які принципово вплинули на. Демократичні зміни у Польщі діяли у Польщі вже від 56-го року. Така відома постать уже покійного яцикакуреня це була людина, яку вже знали. Він дуже молодим був, але його вже знали у 56 му Тобто, іншими словами, у нас були акумульований досвід. Люди вчилися, як спільно діяти, як організовувати опозицію, як формулювати ідеї, які можуть мобілізувати які можуть мобілізувати суспільство і як що робити, щоб проводити зміни? І я багато прізвищ можу навести. Наприклад, учора в іншій книгарні була зустріч на тему Лешика Колаковського у зв'язку з виходом збірника його есеїв. Отже, Лешик Колаковський у 56-му році відігравав уже величезну роль. Це видатний філософ, він уже покійний. А у 56-му році, маючи 29 років, він був лідером покоління. Інтелектуальним практично лідером Польщі, і це була людина, яка мала вплив не тільки. У ролі філософа, учителя, але також як і політичного мислителя, він мав свій вплив аж до 90-х років. Він е, запроваджував усе більше релігійних е, ліній до своєї творчості, а з іншого боку, критикував клерикалізацію політичного життя у Польщі у 90-х роках. І це показує, що Польща навіть уже вступаючи у демократію, була у кращій ситуації ніж багато інших країн регіону. також і відкрив. Ритість кордонів із Польщі легко було виїхати. Я студентом виїжджав, щоб вивчати англійську і французьку мову, і ця країна була. Набагато більш відкрито, і можна сказати, що це був процес навчання підготовки до демократії. Але більше такі видатні економісти, які відіграли принципову роль у змінах у Польщі, як Лішик Барцерович, він навчався у Сполучених Штатах. Там він вивчав економіку. Теперішній міністр фінансі, фінансів Яцік Ростовський, він не тільки навчався він насправді народився в Англії, і він був дитиною емігрантів. Він навчався, звичайно ж. В Англійських школах і іншими словами Польща була набагато менш відрізаною від демократичного світу. Вона могла користуватися різними ідеями, які звідти приходили. І з цим пов'язано на також вивчення демократичної культури, що культура демократії має бути культурою компромісу навіть із політичними противниками. Тому у Польщі був можливий круглий стіл між комуністичною владою та комуністичною та е, опозицією. Тобто були елементи демократичної культури, демократичної думки і економічної думки. Я навіть сьогодні вже розповідав в іншому місці що я був протягом 20 років політичним іммігрантом у Франції, і я був дуже зворушений. Що перше запрошення до Польщі я отримав ще я тоді не міг їхати в Польщу, бо в мене забрали паспорт і не давали візи. І я отримав його від економістів, які готували конференцію на тему приватизації. Як приватизувати польську економіку? Це було за два роки до змін у Польщі, тобто люди, економісти, готувалися до тем, як які за декілька років стали важливими практичними проблемами і які були інші фактори, які сприяли цьому прискореному процесу навчання? Треба знати, що радикальне відкидання комунізму дуже велике. По перше, тому що в Польщі комунізм асоціювався насамперед із радянським союзом. А ставлення поляків до радянського союзу не був найбільш приязним, скажімо так, і традиційно стосунки ставлення до Росії було скажімо так не дуже. Прихильним ставленням, і комунізм сприявся не тільки як система політичного та суспільного поневолення, а також і система національного поневолення. І це був важливий капітал. Це призвело до того, що поляки були готові заплатити навіть високу ціну за зміни, тому що для них це була не тільки проблема вирішення економічних справ. Це було також вирішення і національних справ. Якщо ми говоримо про національну проблему. То точно позитивну роль відіграло те, хоча і це також двозначно, і це і сумна констатація, що повоєнна Польща стала однонаціональною країною, звичайно ж, завдяки тому, що в Україна об'єдналася, що об'єдналися дві частини. України і до Польщі не входила ані українські землі, ані білоруські, ані литовські німці були вигнані, євреї були убиті, і польща стала однорідним однонаціональною країною. І з культурної точки зору це е, збіднення, але з практичної точки зору у період драматичних змін це значить, що країна. Мислила дуже схожим способом досягнення конс... суспільного консенсусу і політичного консенсусу культурного, релігійного у Польщі це було набагато легше у країні 95% католики, 95% – це поляки населення Польщі, і іншими словами, не було конфліктів, які у багатьох країнах не дозволили проводити і економічні, і соціальні, і політичні реформи, бо Народні національні чи етнічні справи виходили на перший плав, а польща була у, у, у привілейованій ситуації. Хоча це і сталося, і в результаті трагедії Другої світової війни. Так що те, що було суттєвим, звичайно ж, це те, що польща однозначно хотіла йти на захід. Це було дуже популярне згасло у Польщі, тобто. Приєднатися до заходу, це означало, що польща одразу погоджувалася на соціальні, економічні та е, політичні моделі заходу. Це звичайно ж. Там є різні ринкові економіки, це не однозначне визначення, але напрямок був чітко однозначний, аби досягти досить широкого суспільного консенсусу. Там були і ліві сили, із колишньої комуністичної партії, і люди тісно пов'язані із церквою. Це був дуже широкий консенсус у всіх цих суттєвих змінах. І він настільки був сильний, що економічні реформи часто вони були болючими для робітників. Їх часто підтримували. Римово про солідарність, а без цієї підтримки успіх польських економічних реформ був складнішим, набагато складнішим, і процес змін був би набагато більш болісним і тривалішим Тобто, тут є важливий істотний елемент навчання. Що демократія і зміни це процес навчання, тобто поляки наперед погодилися на розвиток е, у вигляді імітації наслідування. Що ми не хочемо будувати щось зовсім нове, новий економізм, соціалізм, утопію. Ми хочемо будувати таку ж саму систему, яка існує у ц... інших цивілізованих країнах заходу. Потім з'явилися практичні проблеми, яку е... Країну ми хочемо добробуту, чи більш як в англо-саксонських країнах, чи е, в, в Швеції, чи буде економіка малих підприємств, чи великих, яка типу демократія, чи двох великих партій, чи плюралістичних партій? Це були питання, на які треба було, звичайно ж, відповісти. Але основне запитання на основні запитання відповідь була практично одностайна, і це набагато полегшило зміни, які. У Польщі мали місце. Звичайно ж, це не означає, що не було конфліктів, але ці конфлікти з'явилися пізніше відносно, ніж в інших країнах. Тобто, перші найскладніші роки були роками досить значного консенсусу. Це означає, що люди. Постійно пам'ятали і ще і цінували той факт, що Польща повністю суверенна. Вони пам'ятали, цінували той факт, що полиці у магазинах вже не порожні, бо у 89-му році Польща була єдиною країною, де було те, що. Економісти називають гіперінфляцією, тобто ціни змінювалися протягом місяця на сотні процентів, і люди постійно це пам'ятали і цінували. І в Польщі швидко завдяки тому, що було запроваджено дуже радикальні реформи. У Польщі вже у 82-му році з'явилася позитивний процент зростання, тобто економіка вже почала зростати в результаті того, що швидко було проведено основні реформи. А зараз давайте перейдемо до теми е, зв'язків. Але е, де ж тут е, сінктанки, е, про які я. Е, Хотів говорити, хоча і не дуже, і це дуже цікаво, що з'явилися практично від початку певній організації характеру сінктанків в економічному характері. Інститут ліберальної економіки у Гданську, Шомбург і Лівандовський тепер він комісар у ЄС. З'явився такий кейс, яким керував Бальцарович, і там головні прізвища ліберальних економістів. Очолювали його. Виникла дуже ліберальна радикальна Імені Адама Сміта, яка існує досі, і виникло багато центрів міжнародної політики, і тут вони відповідали на потреби. І тут, звичайно ж, польський інститут державних державний інститут міжнародних справ. Я припускаю, що в кожній країні існує такий приурядовий центр, існує центр міжнародних стосунків, існує новий, дуже добрий європейський центр Демос, який концентрується на Програмах, е, пла, проблемах європейського союзу і, і Польщі існує також е, декілька. Е, у нас також є міжнародна програма у фун, фундації Стефана Баторія, яким я кер, якою я керую, і при цьому дуже часто продукти цих, скажімо так, різних семінарів, бо вони часто при е, вузах існують. Це не конкретні папери, а самі дискусії стають матеріалом, яким дозволяють середовищі експерту рухатися далі, коли ми ми існуємо форум міжнародної політики, збираються видатні спеціалісти, то вони тоді конфронтують різні ідеї щодо того, якою має бути польська закордонна політика щодо України, Америки, Європейського Союзу, щодо Китаю. Ми будемо вести зараз дискусію щодо політики щодо ЄС та Китаю. І коли говорять про економіку, то Наприклад, зараз ми організували дебати щодо економічної політики уряду, що вона занадто пасивна, замало реформ проводиться, і там спеціалісти саме обмінювалися думками, де мають проводитися реформи, у яких сферах, і що реформи проводяться занадто повільно. Це стосується насамперед публічних фінансів, податкових проблем. Це ті проблеми, у яких країнах в період кризи виникають тобто, це проблеми, які ми порушуємо у фундації. У нас є також програма, яка користується величезним авторитетом. Це антикорупційна програма. Тобто, проблемами корупції займаються насамперед праві партії. Антиліберальні, які борються з корупцією і таким чином із ринковою економікою, і ми були були єдиною ліберальною установою, яка порушила проблеми корупції як важливі соціальні, моральні проблеми і політичні. І незважаючи на те, що наша установа загально сприймається як ліберальна, і праві уряди нас не любили а ліві також. То ця проблема користується повагою всіх наступних урядів і лівих, і правих, і усі уряди з нашою програмою співпрацювали і зверталися за оцінками щодо різних законів, які готувалися урядовів у зв'язку з. Корупційним аспектом чи антикорупційним аспектом, і це приклад, як неурядова організація може впливати на громадську думку, бо ми, звичайно ж, намагалися насамперед на громадську думку за допомогою організації різних конференцій, публікацію статей, але також і напряму на парламентарів, на депутатів і на уряд. Це приклади наших дій. Потім ми, наприклад організовуємо уже у ролі фундації публічні дебати на різні теми щодо міжнародної політики, щодо внутрішньої політики. Невдовзі ми будемо організувати в кінці листопада польсько-український форум, на який ми запросили багатьох інтелектуалів з України, аби говорити про проблеми у цьому випадку. Ми будемо говорити спільно про європейський союз, тобто як її сприймають. Польські учасники, українські учасники, аби побачити, де у нас спільні точки, де е, різниці, і що ми можемо спільно зробити можливо. Але у нас була дискусія на дуже широкі теми і щодо жіночих проблем, ситуація жінок у Польщі. І проблеми охорони здоров'я, і міжнародної політики, і економічної політики, і так далі, що у нас специфічною річчю є, і де ми намагаємося впливати на демократичну культуру, то ми, як правило, запрошуємо людей із правого сектора із лівого, і всі погоджуються на наші запрошення, навіть якщо вони не люблять нас, то вони знають, що до них будуть ставитися із повагою, і що їх погляд вислухають, і вони можуть сказати те, що. Вони думають, якщо навіть вони вважають, що вони перебувають у ворожному середовищі, наприклад, у ліберальному, наприклад, партія пана Качинського, право і справедливість, вони завжди приходять до нас, коли ми їх запрошуємо. А також і СЛД ліва партія також до нас завжди приходить. Тобто, тут можна сказати, що мета не стільки виробити якісь ідеї, яку ми хотіли, Ціли реалізувати а просто важливо сформувати демократичну культуру, аби люди здатні були, аби не тільки були здатні, а щоб хотіли розмовляти один з одним і конфронтувати свої ідеї, не вважаючи один одному ворогами, негідниками чи зрадниками, щоб вони знали, що у світі. Правота поділена між різними позиціями треба слухати інших, щоб розуміти в тому числі і себе краще. Можливо, спільно, можливо, дійти у певних елементах до спільного бачення, але можна і себе краще зрозуміти, коли дивишся у люстро у погляди інших. Це я наведу приклад, який мені звичайно ж найкраще відомий. Це з фундації, якою я керую. Я наводжу приклад. А саме, що ми робимо? Я думаю, що на цьому ми закінчимо зараз. І можливо ще один коментар. Я вже говорив раніше, згадував про те, що Польща сприйняла позитивну імітаційну імітаційну модель розвитку, тобто, ми хотіли використовувати найкращий досвід, який ми беремо з заходу з різних країн. Конституційні елементи певні, наприклад, з Франції, ми взяли економічні, скоріше з Німеччини. Тобто, ми черпали досвід різний досвід і цікаво, що вперше у масовому масштабі Польща приймає свої власні незалежні рішення, які суперечать основним лініям європейських держав у період кризи, і це було мудре розумне рішення. Можна сказати, що модель, яку ми прийняли, яку прийняли як Сполучені Штати, так і більшість європейських держав, це була модель протидії кризі через збільшення витрат, тобто кенсівський... Говорячи професійною мовою методи Кейнса і збільшення конюнктури через шляхом друкування грошей просто-напросто, і це насправді зараз робить європейський центробанк, який пробує зараз допомогти Іспанії чи Італії. Наприклад, я цього звичайно не критикую в жодному випадку, але фактом є те, що у польському випадку це не було необхідним, і польська влада вибрала інший шлях скоріше самодисципліни, самообмеження. Контроль банків і не було кризи у польських банках, оскільки вони були досить консервативно контрольовані. Тобто не було таких зловживань у банківській системі, як це було в США, Іспанії, Ірландії та в багатьох інших державах. Банківська система була у нас досить суворо контрольованою. І можна сказати, що Польща пройшла в Європі. Найкраще пройшла через кризу, тобто Польща є єдиною державою, в якій жодного разу не зменшився, не зменшився національний дохід, починаючи з 2008 року. Національні доходи ростуть у той час, як в інших країнах, навіть у тих найкраще розвинутих, навіть в Німеччині були періоди спаду національного доходу. В Польщі ж ні. Польща, незважаючи на те, що був певний тиск з боку Європейського союзу, Польща прийняла іншу концепцію, і Польща використала те, що вона не була в зоні євро, що називається компетитивною девалюацією, тобто зменшуючи рівень злотого, ми збільшували наші шанси на німецькому ринку, експорт на німецькому ринку. Тобто ми зберегли наші експортні можливості на німецькому ринку навіть тоді, коли кон'юнктура в Семій Німеччині погіршувалася. Тобто, це приклад креативного підходу. Тобто, розвиток вимагає, умінь повторювати. Тих, які які вже пройшли через проблеми, перед якими ми стоїмо. Але ми повинні знайти і ті проблеми, і ті моменти, коли ми повинні самостійно шукати свої власні свій власний вихід, своє власне рішення, бо у нас інше суспільство, очікування суспільства інші, і ситуація інша. Інакше кажучи, навіть і повинна бути креативною, але ми повинні також вміти знаходити і створювати певну суспільну атмосферу. Недостатньо є спеціалізована Йовні фірми типу Think Tank. повинна бути креативна атмосфера суспільстві, коли люди шляхом дискусії шукають і знаходять вирішення їх різноманітних проблем. Дякую за увагу.